Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я була на завозі на оновлення товару. Зараз у нас 440 гривень за кілограм. І почну я свій огляд із костюму від Versace. Це спідниця і жакет у 44 розмірі, склад тканини вовна та ацетат. І, звичайно, були недоліки, там навіть міль поїла трішки, покажу вам далі детально. А ще мені сподобалося у цьому костюмі те, що є такі незвичайні такі гудзики. І так, давайте перейдемо до огляду моїх знахідок, які я відібрала, щоб вам показати. Це перша річ, це від Juicy Couture. Цей бренд молодіжний, популярний, в рожевому кольорі, але були суттєві недоліки, і я його не взяла. Один раз я брала випадково топ від Juicy Couture, успішно його продала, а тепер звертаю увагу на такі речі. Ще одна річ від Juicy Couture – це вже худі, але теж в не дуже гарному стані. Це 14-15 років, ну підлітковий такий розмір, і видно, що він замазаний, і дуже гарно так носився, і було вже так видно, що потріскане було лого. Ще мені сподобалася така велюрова, не то сорочка, не то кофта. Я думала, що ці гудзики розстібаються, але ні, вони пришиті. Написано, що L, але насправді це не L. Це десь емочка. Я думаю, що вишито це все вручну. Бірки зі складом не було, але я думаю, що це поліестер. Ще у сумках спершу я взяла таку від Mango в дуже такому гарному кольорі. Колір трішки камера засвічує. По-перше, вона мені здалася, що вона нова. Але так як це не натуральна шкіра, і я знайшла, що в певних місцях цей матеріал потріскався, і віднесла його назад в корзину.
Ще сподобався кардиган в такому гарному насиченому кольорі. Не знаю, чому не взяла, вирішила залишити. І стан нібито був непоганий, і розмір гарний, такий великий, 20-й, і склад тканини теж, але все-таки вирішила залишити. І ще хочу сказати, що знімаю я на телефон, на інший телефон, і цей телефон трішки довго думає і фокусує кадр теж довго. Тобто ви в цьому відео можете побачити, фокус камери трішки гуляє. Ще бачила Marc Cain Sport, багато було, ну, речей 5 я вам покажу, здається. Цю річ я не взяла, так як дуже маленький розмір, і колір був трішки вже підвипратний. Склад тканини тут гарний, Marc Cain взагалі гарний бренд. І пошиття в них гарне. Мені подобається цей бренд. Раз у раз уже кажу. І наступна річ — це лонг теж від цього бренду. Такі білі ведмеді. Це Marc Cain Sport. І там була пляма. Светр від Love Moschino. Склад тканини тут змішаний, є і вовна, і поліамід. Покажу вам бірку, але, як бачите на екрані, тканина жахлива, ковтунці, і я думаю, що з ними вже нічого не зробиш, тому що якщо їх прибрати, це довго треба прибирати. І я думаю, що вони знову з'являться. Ця річ мені дуже сподобалася. Вказано, що це альпака, але я вже сумніваюся, що це 100% альпака, можливо, пряжа, вона комбінована. Мені дуже сподобався колір, поєднання кольорів, візерунок, і все-таки я купила. Бачила схожий на просторах інтернету, продають за $50, а на шафі за 650. Наступний теж я взяла, бо теж сподобався колір і візерунок. Тобто вони ідентичні, але різні по кольору. Стан ідеальний. Ну, десь там якась зачіпка, але не плям, ну, тобто нема нічого.
Ще бачила дві такі сорочки гарної якості, бавовна. На сайті я знайшла, це жіноча сорочка, на сайті я знайшла, такі продають за 80 євро. Але вирішила все-таки не брати, тому що побачила там деякі плямки і дуже побоялася, що я не зможу з ними справитися. А так як це біла річ, вона повинна бути чиста-чиста біла. І я думаю, що вони вже висять, ці сорочки, не один завіз, бо раніше я на них не звертала уваги. Ще бачила ось таку подовжену сорочку, мені дуже сподобався тут принт. Покажу вам жакет від Versace. Я думаю, що це оригінал і думаю, що вінтаж. Точно таку ж модель я не шукала в інтернеті. Пізніше я знайшла ще до цього жакету спідницю. Спідниця теж цікавого крою, і там вона, здається, трішки була на запах. Цей жакет із віскози, і підкладка, здається, тут віскоза. Продовжимо огляд далі. І хочу показати сумку від Тула. Вона з натуральної шкіри, тобто частина оця обрамлення цієї сумки, ручки із натуральної шкіри. Всередині вона чистенька, навіть є контрольна наліпка всередині у потайному карманчику. Недоліків я не знайшла і вирішила я її купити. В інтернеті бачила, що продають точно таку ж на шафі за 1200 і за 950.
Так, давайте продовжимо далі. Покажу серію знахідок Marc Cain. Одна така кофтинка, складу не було і розміру теж було все зрізано. Наступна така цікава, мені дуже сподобалася. А це Marc Cain Sport. Повторюся, що я знайшла їх декілька і покажу їх 1, 2, 3, 4, 5. Рукав 3 четверті, склад тут котон і еластан. Була ще така із вирізом. Над цією я думала, купувати її чи ні. Вирішила не брати, взяла іншу. Мені сподобався тут візерунок. І стан більш-менш був кращий, ніж попередньої. Наступна річ в чорному кольорі від Marc Cain. Тут вже присутня бірка, колір насичено чорний, гудзики промаркеровані, це розмір 2. Кого зацікавило, пишіть мені на електронну пошту, в Інстаграм не пишіть, так як я до Інстаграму не маю доступу. І завести на комп'ютері я не можу, бо я загубила <laughs> чи не запам'ятала свій пароль. Можна так сказати, відновити я його чомусь не можу. Сподіваюся, що мені полагодять найближчим часом мій гаджет. І наостанок хочу вам показати штани від Gucci. Я думаю, що це оригінал, тому що промаркеровані вся оця фурнітура, бірка дуже гарна, в тканині присутня вовна. Вказано, що це зроблено в Італії. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також напишіть коментар, що вам сподобалось. Нагадую, що свою електронну пошту я залишу в описі під цим відео. Кому що цікаво, пишіть мені туди і будемо вести діалог. І ще раз дякую. До нових відео. Бережіть себе та своїх близьких.